Сегодня в Украине вспоминают события под Крутами, трагедия и гордость украинского народа. 29 января 1918 года 300 молодых украинцев, студентов и гимназистов приняли бой с многотысячной армией большевиков, наступавшей на Киев. Сражение у железнодорожной станции Круты, защищавшие молодую Украинскую Народную Республику, проиграли, однако смогли задержать наступление противника. Почти полторы сотни защитников Украины погибло в неравном бою. Часть из них позже торжественно похоронили в Киеве на Аскольдовой могиле. О событиях тех дней сегодня говорили в областном краеведческом музее. Здесь собрались ученическая и студенческая молодежь Запорожья, представители общественности, местной власти и историки.
Дуже нагадує мені цей час сьогодні. Так само не очікували ми цього нападу, хоча передчуття було. Так само немає армії, і так само під Крутами повстали добровольці. Не було тоді тих батальйонів, на жаль, які могли б, от як зараз, повстати і захистити державу. Але повна асоціація: держава не має армії, не може себе захистити як держава, і повстав народ. Але тоді повстали одиниці.
Битва під Крутами була програна. Справа в тому, що крутянців було приблизно в десятеро менше, ніж російських військ. Навряд чи її взагалі цю битву можна було виграти. Але там виграв дух. І оце головне.
Участники урока мужества и бойцы 55-й отдельной артбригады. Побывав на передовой, они, как и защитники Крут, знают настоящую цену независимости и мира в Украине.
Я би не то, що побажав, а так би рекомендував не боятися, ну, не відштовхуватися від армії. Ну, якщо пропонують йти служити, захищати Україну, треба йти і захищати там, не тікати, не боятися. Прекрасно розумію, що це страшно, це, ну, як інстинкт спрацьовує страху, але я розумію, що потрібно захищати Україну, потрібно боротися за її незалежність.